Бажаю здоров'я. Ну, а можете дверки закрити?
Сквозняк.
Ну, я приїхав на рахунок розмови, на рахунок генерала НПУ міста Києва Шміда.
Слухаю, що трапилось? Що він вже накоїв? Пане Артуре.
А, слухаю.
Кажу, а що він вже накоїв? Я вас слухаю.
Він за мною їхав, зупиняв СБУ. Конституція 159 частина Б, стаття 159. Малу недоторканність має генерал СБУ та його заступник. Так як я являюсь заступником, він не має права мене зупиняти. Так? І частина 3 159. Якщо не помиляюсь, малу недоторканність може зняти тільки президент, да?
Ну, саме так, але при чому тут не зупиняти і до недоторканності?
Ну, Шмідт думав, що я ДРГ. Ну, а яке ДРГ може бути на службовому транспорті, з табельною зброєю і по формі? Я кажу, ви по погонам вмієте читати? Він каже, не вмію. Вище керівництво типу Олександра Дивера вже сповіщено про цей випадок. І даний генерал хоче відкривати на куратора ДБР кримінальне провадження. Якщо він на мене його відкриває, то я так же само відкриваю на нього, тільки вже за більшими статтями.
Ну, дивіться, пане Артуре, якраз таки мала недоторканність сягає не правопорушення, а розгляд кримінальних проваджень. Тобі ж на цього самого генерала, тобі ж самого Шміта, ми не маємо права відкривати кримінальне провадження без, ну, точніше, до тих пір, доки з нього не буде знята недоторканність.
Ну, Шмідт являється членом парламенту.
Саме так.
А ми являємося.
Ну, саме так, ну тільки ви ж там не являєтеся, являється ваш лідер.
Ну, у лідера його...
Це по-перше. А по-друге, якщо ви порушували правила дорожнього руху,
Я не випадково, ну, не спеціально порушив.
Ну, дивіться, пане Артуре, згідно нового закону про проблискові маячки, якщо ви виконували службовий якийсь обов'язок, ви їхали з проблисковими маячками, у вас був спецдозвіл, тоді ви маєте право проїжджати на червоний світлофор і порушувати правила дорожнього руху, якщо це не перешкоджає руху іншим учасникам.
Ну, то я знаю про проблискові маячки.
А якщо ви просто їхали на службовому транспорті і порушували правила дорожнього руху, він мав право вас зупинити.
Ну, він мені мав виписати штраф, а не вести в кайданках в НПУ і ждати моє старше керівництво саме.
Саме так, саме так.
Старше.
Ну так, він вам зобов'язаний був виписати штраф і все.
Брати полковника. Да, а він мене взяв кайданки і повіз в СБУ. Спитайте в мого генерала, чи я даже сьогодні попросив у нього відеодокази і скину вам в телеграм.
Хорошо, обов'язково мені скинете. А вас відеодокази ви знімали на свою бодікамеру?
Ні, я їздив в НПУ сплачувати штрафи. Тому що в мене накопилось багато штрафів.
Я зрозумів. Я зрозумів.
Дуже <clears throat> багато.
Добре, значить, вище керівництво також обов'язково про це має знати.
Да, я хоча б до вас приїхав, а не сам це рішав.
Ні, ну я зрозумів. Я також зі своєї сторони зроблю все можливе. Чому? Тому що в мене на нього вже відкрита ціла папка, де кожного дня мені сипляться величезна кількість його правопорушень.
Не бажаєте передати дану папку куратору ДБРу, точніше мені? І ми будемо розглядати ці скарги на нього. І вже буде відкривати кримінальне.
Ні, наразі, так як він має малу недоторканність, ця інформація є конфіденційною і буде розглядатися тільки вищим начальством.
Добре, якщо що, я на телефоні. У мене для вас є подаруночок маленький.
Добре.
Не треба, це вам було. <clears throat> Пане Віктор, чай багато дає ситності.
Вам також перекусити.
Я сам купляю їх багато.
Дякую, дякую вам.
І вам дякую за те, що вислухали. Ну, мій співробітник тут, а якщо що, не переживайте, якщо що, він мене викличе, якщо треба буде допомога.
Все добре. Обов'язково. Я і не переживаю. Чому? Тому що я завжди довіряю таким спецслужбам, як вашим. Ви завжди, як завжди, перші приходите на допомогу.
Ой, откат, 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 я случайно. Так, якщо що, можна дверочки відкрити, бо в мене нема допуску до них.
Добре, добре, відкрию. Це гарної вам робочої зміни.
Гарного вечора вам.
Вам також навзаєм.